Так, друзі, всім привіт ще раз. Наша малина. Бачимо, вже де-не-де є червона ягода. Тільки що пройшов дощ. Ось бачите, який розмір. Це в нас зорвав, бачите, зеленою. Це у нас сорт Полана. Ось така ягода сорту Полана. Бачите, який її розмір. Такий. Перша ягода, вона завжди велика. Але якщо гарно її кормити, то вона буде і остання така велика. Якщо її даєш калій, кальциніт, ягода тоді гарненька. Ну, бачите, ось тут у нас крошки вже по висоті менша. Але подивіться, бачите, вже скільки є ягоди. Вже можна трошки пробігтися, скільки зеленої. Хоча низенька, але ось зелена я є. Ось тут подивіться як. Зав'язується непогано. Ось зараз ці дощі припиняться. І в нас є добриво, яке ми будемо обробляти полистове, це від Леди 13-40-13. Це будемо давати фосфор для цвітіння. От. Так як ще, як бачите, ось бутонізація йде. Ну, вона постійно йде бутонізація, цвітіння, тому що це є ремонтантна малина, вона та відплодоносить, та я ще не цвіте. Тобто їй потрібно постійно як калійні добрива, як фосфорні, і ось так по кругу ганяти їх. Ну і також давати кальциніт. Ось така діляночка, бачите, біля дому у нас. Це саме найперший кусочок, який ми висаджували. Ось помідори. Помідори там два сорти повністю почорніли буквально за півдня. Не знаю. Такий сорт і, коротше, напала фітофтора та щорніли повністю. Тут ніби стоять. Далі не буду показувати, там далі геть на початку. Одні помідори пооставали зелене, листя все почорніло. Хоча провели обробку, але що то воно дасть, що не дасть, не знаю. Ось наш і перець, бачите, як теж цвіте, десь там поналивався. Ось. Ось такий наш перець, баклажан цвіте. Ну таке.
Будемо проводити обробочку ще актофілом, тому що вже десь 6 днів як не обробляли. Остання була обробка тут актоцидом. Ось маємо ще актофіл. Актофіт. Актофіт. Маємо ще актофіт, то проведемо ним обробочку. Ось що ти бачите. Вже де-не-де є, потрібно пробитися, бо вже ягода перезриває. І те, що бачили на ягоди, вже була сира гниль. Даже солодка я. Ну да, солодка буде, тому що ми їй трошки тут калію дали. А калій дає цукри. Ось така тут у нас малинка, там далі сусіда. У нас тут йде 5 рядків. І в сусіда там я не знаю скільки. Ось це наша. Іде далі. А там сусіда. Ось така, друзі, ділянка біля дому. Чекаємо того висипу. Ще, думаю, десь неділючка, вже трошки піде більше. Ну, але через 2 неділі, я думаю, вже буде масово. Ось така, друзі, ділянка у нас біля дому. Підемо зараз будемо обробляти наш огірок. А ви, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.